Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі Alberta Kontakt. Я Василь Яворський. Сьогодні на нашій програмі ми пропонуємо вам подивитись репортаж про концерт Святого Миколая учнів рідної школи міста Едмонтону. Рідна школа щороку запрошує батьків, родину та членів української громади, щоб вони могли насолодитись працею їхніх талановитих дітей. В суботу, сімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, в Домі української молоді учні рідної школи міста Едмонтону успішно відсвяткували концерт Святого Миколая.
Мене звати Оля Миц, я директор рідної школи. У нас у рідній школі щороку відбувається концерт Святого Миколая. Цей концерт дає змогу нашим учням показати свої знання з української мови, з релігії також, і показати також, як вони володіють українською мовою, такий цікавий спосіб. І нам, звичайно, приємно, тому що це свято об'єднує нас усіх. Ми запрошуємо батьків, українську громаду і в такий спосіб святкуємо разом, співаємо, колядуємо і відчуваємо дух Різдва.
Під мистецьким проводом вчителів діти дуже завзято готувались до цього концерту декілька місяців. Їхні прекрасні голоси зачарували всіх присутніх.
Руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождається!
Концерти Святого Миколая є прекрасна традиція в нашій рідній школі вже кільканадцять років. Діточки готуються до цих концертів на протязі попередніх двох місяців, і це є чудесна нагода для дітей показати, чому вони навчилися, і для батьків, що наші діточки навчилися у рідній школі по суботам.
Діва сина, веселий день, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Гарну днину в добрий час, і з Різдвом вітаєм вас.
І з вечерею святою, і з веселою колядою. В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, і маленьких діток, і ангелятка, коляда, колядка містом летить, всіх у Едмонтоні звеселить.
А зараз ми зробимо невеличку перерву для комерційної реклами. Як ви вже знаєте, тут набагато цікавіше.
Танцюристи групи «Дунай» бажають вам веселих свят!
І щасливого Нового року!
Христос народився!
Славімо Його!
Дорогі друзі, від імені компанії «Міст Едмонтон» щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай прекрасні зимові свята принесуть вам у новому році мир, спокій, злагоду, нові досягнення та професійні перемоги. Будьте завжди здорові, щасливі і безмежно благословені Господом Богом. Христос ся рождає!
Шановна українська громада, від імені курсів українознавства щиро вітаю вас з наступаючими святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай новонароджений Ісусик принесе в ваші оселі міцне здоров'я, багато щастя, радості, удачі, любові і всього самого найкращого. Нехай ваші оселі завжди лунають дзвінким дитячим сміхом, і нехай Бог оберігає їх від усього недоброго. На многії літа Христос рождається, славімо Його!
Вам поклоняюсь, вас пошаную, і пошаную, і повінчую.
Пташки маленькі поприлітали, многая літа защебетали.
Дай, Христе Боже, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутки честі.
На кожнім броді, на перевозі, хай при вас буде Бог у дорозі.
За кожним ранком, за кожним кроком, з Різдвом Христовим і Новим роком. Христос рождається!
Славімо Його!
Глобалізація планети завдяки модерним технологіям дозволила багатомільйонній діаспорі світу об'єднатися з рідною Україною і забезпечила нам можливість черпати з бездонних джерел української ідентичності Буковини, Гуцульщини, Покуття, Бойківщини, Наддніпрянщини, Слобожанщини, Степового Покуття, Волині, Поділля. Ми всі єднаємось навколо зимових свят, навколо Різдва. І хочемо побажати нашій Україні свободи і миру. Христос ся рождає! Славімо Його!
Дорогі глядачі, ми знову вітаємо вас на телепрограмі Alberta Kontakt. Як ми і сподівалися, діти рідної школи з нетерпінням чекали на цьогорічний концерт Святого Миколая. Крім співу та декламування, учні п'ятого випускного класу рідної школи також приготували драматичну сценку. Традиційно дівчата грають на сцені роль ангеликів, а хлопці – чортиків.
Вже скоро Миколай прийде і всі гостинці принесе. Багато гарних забавок несе для чемних він діток.
Давай, біжіть і збитки всім робіть! То пустите чи ні до хати погрітися, хоч правда дорогою усі дарунки ми розтратили.
Як це так? Чужі дарунки ви посміли розтратити?
А що ми мали робити? Довкола ніч, а їсти нема нічого. І тут чомусь горло заболіло. Так, щось почало дерти горло. Ну то ми все з'їли. Цукерки, грушки, марципани, цитрини, яблука і банани. Горішки, рогалики і тістечка усякі. Їм того не треба, то немає смаку.
А дітям що ви принесли?
Яким дітям? Хм. Накрутили купу порісочок для всіх нечемних діточок.
Тут стане всім, і дівчатам задавакам, і хлопцям розбишакам.
Які не слухають ні бабусь, ні дідусів, ні батьків, ні вчителів. Ха-ха, хі-хі, даруночки такі.
Не варто їм давати а нічого. Хіба вони про щось просили Бога? А помолились вранці і рано. А ну скажи, а ти скажи. О, прошу пана. Стійте, стійте, чорти, у нас таких дітей нема. Правда, діти? Ви всі дуже чемні.
Так, ми всі дуже, дуже чемні.
А які вони чемні? Вони ж навіть гарно співати не вміють. В рідній школі всі супер чемні і співати дуже гарно вміють. Отож, діти, разом співаємо і Христа прославляємо.
Йдемо звідси, бойся!
Ми запиталися в отця пароха, яке значення має цей концерт для парафії Святого Юрія Переможця.
Це не тільки для парафії. Очевидно, парафія започаткувала цю рідну школу майже шістдесят років тому, і вона з Божим благословенням існує. І, напевно, буде ще довго існувати, бо ж ми маємо, як ви бачили самі, ми маємо майже сотку дітей зареєстрованих в цьому шкільному навчальному році. Отже, для парафії і для цілої громади української тут у Едмонтоні, і щоб діти, молоде покоління виростало і навчалося у свідомості до приналежності свого рідного народу, до своєї святої спадщини, що Україна є наша е, батьківщина.
Ми незабаром повернемось до нашої телепрограми після короткої рекламної паузи.
Альбертська фундація сприяння українській освіті вітає всю українську громаду і бажає вам веселих різдвяних свят та щасливого Нового року.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
Славімо Його!
У Вифлеємі новина: діва сина породила. Возлюблені у Господі браття і сестри, дві тисячі шістнадцять років тому назад друга особа Пресвятої Тройці, Слово Боже, Син Божий, воплотився у Вифлеємській печері, ставши людиною ради того, щоб ми можемо жити благочестивим євангельським життям, що означає любити Бога всім серцем своїм та всією силою своєю і любити ближнього як самого себе. Можливо, що складні часи сьогодення потребують цього від нас, віруючих тепер, як ніколи. Спішімо нині до младенця Христа, відчуємо від Нього правдивої любові, бо Він – джерело любові та миру. І несімо любов Ісуса Христа по цілому світі нашому, бо Він його так зараз потребує. Від нашого кафедрального собору святого Івана Хрестителя в місті Едмонтоні і від імені нашого настоятеля протопресвітера Стефана Семотюка зі святом Різдва Христового і з новим дві тисячі сімнадцятим роком вітаємо.
Первоєрарха Української православної церкви в Канаді Високопреосвященнішого митрополита Юрія, нашого єпископа Едмонтонського та Західної єпархії Преосвященнішого Іларіона, парафіальну раду, хористів, різних комітетів, всіх прихожан та жертводавців нашого святого храму, та всіх людей доброї волі в Канаді, многостраждальні матері нашій Україні та по світі сущому. Нехай світло Вифлеємської зорі осяє кожний дім та кожне серце віруючого у Христа, який народжується сьогодні спасти люд свій весь. З праздником всіх вітаю! Христос рождається, славмо Його!
Давайте подивимось, чи ці діти були досить чемними, щоб отримати подарунки від Святого Миколая.
Давайте всі разом співати, Миколая зустрічати.
Яскраві дитячі посмішки показують нам, що вже скоро прийде сам Святий Миколай.
Дуже гарно співаєте, діточки. А хто вас так гарно навчив співати? Ваші учителі. Ну це прекрасно, добре вас навчили. А чи ви поза тим добре вчилися? Навіть ви чортенята там ззаду? Ну, добре. А чи ви добре навчилися передовсім молитися? Чи ви молитеся за ваших батьків? І за ваших учителів? Оце дуже важно. Чи допомагаєте батькам вдома? Ну, прекрасно, то я думаю, що вам належаться якісь гостинці.
Ну й гарно ви заспівали, ой, як гарно.
Ви знаєте, це для мене дуже-дуже велике щастя, тому що ми цілий цей піст готувалися до Святого Миколая, і Олька старалася бути доброю, і прибирала хату, і допомагала, і ходила до рідної школи, гарно вчилася, старалася по-українськи говорити, і дуже чекала Святого Миколая. І ми разом прийшли сьогодні, щоб всі відсвяткувати разом.
Сьогодні у рідній школі ми мали концерт Миколай. Ми співали, танцювали, і Миколай нас подав подарунки.
Ну що ж, як бачимо, цьогорічний концерт Святого Миколая запам'ятається всім надовго.